Смертельна пожежа та заблукалі в горах. дев'ятнадцятого жовтня в селі Виноград Городенківської громади Коломийського району виникла пожежа житлового будинку.
Рятувальники протягом тридцяти хвилин ліквідували пожежу на площі сімдесят два метри квадратних. На жаль, на місці пожежі отримала опіки власниця будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, яка була госпіталізована до медичного закладу.
А двадцятого жовтня ввечері до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівської громади. Найбільш ймовірна причина виникнення займання – необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблого.
На момент прибуття рятувальників одноповерховий житловий будинок з надбудованою мансардою був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження.
Крім того, двадцятого жовтня на лінію сто один поступило повідомлення про те, що дві неповнолітні туристки втратили орієнтування та заблукали на горі Данциж.
Зв'язок з дівчатами підтримувався, тому вдалося швидко встановити координати перебування. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських рятувальників, які знайшли заблукалих мешканок міста Ковель, супроводили їх до спортивної бази «Заросляк», де вони залишилися на ночівлю.
Рятувальники нагадують туристам про те, що потрібно завжди йти в гори з досвідченими гідами, враховувати погодні умови, розраховувати час повернення у світлу пору доби, а ще обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».